Я всіх хочу привітати зі звільненням Херсону. Така позитивна емоційна подія пройшла вчора, позавчора, завдяки нашим Збройним силам України. Звільнений обласний центр. Це надзвичайно позитивно. Разом з тим хочу сказати, що робота по запуску системи опалення проводиться не на належному рівні, і цілий ряд теплозабезпечуючих організацій, в тому числі і ЖЕКи, працюють незадовільно. Виявляється така розхлябаність якась, яка не дає можливість своєчасно всі абсолютно квартири задіяти під теплоносій. Зрозуміло, що це не та система, яка була до війни, зрозуміло, що це кусочки різних теплових навантажень і таке інше. Зрозуміло, що є борги за газ і особливо за транспортування газу. Винужден був у четвер бути у «Нафтогаз Трейдинг», яка займається поставками газу для наших теплозабезпечуючих підприємств. І чуть не на колінах випрошувати газ для того, щоб запустити систему в одному із мікрорайонів міста. Але сьогодні-завтра ми повинні всю цю роботу завершити.